Овени, якщо ви знайшли це відео, це означає, що вас цікавить тема затемнень. У нас зараз в вересні цікавий такий момент – це затемнення, коридор затемнень навіть з сьомого вересня буде затемнення місяця, і двадцять першого, першого це в нас буде затемнення сонця. Жіноча енергія, чоловіча енергія. Ми зараз подивимося з вами, як вам краще пройти цей час. Справа в тому, що ці зміни стосуються кожного з нас, оскільки енергія навколо, чи ви признаєте це, чи не признаєте, але поведінка людей навколо вас, вона все рівно буде змінюватися. І ми подивимося, що треба вам зробити для того, щоб пройти самі цих два тижні і з позитивними енергіями вийти. Перша карта. Справа в тому, що місяць – це жіноча енергія, яка відповідає за внутрішні процеси. От зараз ми і подивимося, які внутрішні процеси до вас ідуть. Сонце – це зовнішні соціальні процеси, що відбувається тут, з якими страхами вам треба зіткнутися, чому вам треба навчитися новому, і подивимося відносини. Так? Будьте, будь ласка, готові. М-м, старший аркан. Хм, ще один старший аркан. І ще один старший аркан. Три старших аркан. Щоб вам сказати. Перше, внутрішні процеси. Ми зараз подивимось колесо фортуни і імператор. Ну, вітаю вам! Ви будете ті самі люди в ту саму хату. Варіант перший: у вас будуть ті самі внутрішні переживання щодо чоловіка. Карта імператор і карта колесо фортуни. Е, варіант перший. Ви, якщо вже були в відносинах, він до вас повернеться і ви знов будете розбиратися з цією людиною. Ем, справа в тому, що якщо це внутрішні процеси, це місяць, можливо, він захоче до вас, у нас зараз був ретро Меркурій, і прийде ваш імператор і скаже: слухай, давай почнемо все спочатку. Ну, я тебе люблю, в нас там, не знаю, двоє дітей, ми давно були разом, повернися. І у вас буде колесо фортуни, тобто ви будете знов прокручувати цей момент, вам прийдеться пройти. Зараз в моєму оточенні дуже багато людей, які розлучаються, сходяться, розлучаються, сходяться. Тобто такий собі on-off відносини, але вам потрібно це пройти на внутрішньому рівні, тобто підсвідомо проживіть ці відносини знов і зрозумійте. У вас карта смерть, ви маєте закінчити ці відносини, ті, от в кого знов пішов на другий круг, скажімо, ваш спринтер. Карта смерть каже, там нічого не буде, оця чоловіча енергія у вас не, вам треба це трансформувати. Смерть говорить про те, що воно вже віджило. Якщо е, ви не в відносинах, то це може бути зустріч з імператором, зустріч з людиною, яка буде для вас наступних вісімнадцять років Дуже важлива, значима зустріч. Але, хлопці і дівчата, справа в тому, що якщо ви чоловік, також у вас от по судьбі. Справа в тому, що не треба дивитись на кожного чоловіка, який проходить. Можливо, ця людина, ви тільки познайомитесь і відносини будуть з часом розвиватися. Ви бачите, смерть – це трансформація. Але він тут вже втомився, той дядько, і думає: господи, як мене задовбали своїми кругами, своїми колесами, виходити по самому колу, ти вже можеш нарешті вийти. До речі, вам може справді ця людина бути по долі. Тепер ми дивимося, що робимо зі страхами. А зі страхами ми граємось, оскільки у двойка пентаклей. От вам ще це колесо фортуни, яке крутиться. В багатьох, багато тарологів каже, що вам повезе, ви там десь виграєте, може бути протекція. Але часто, ну, Всесвіту на вас начхати, Всесвіт може думати про вас, а може сказати, ти там не то, що якась піщинка, ти взагалі частина піщинки. І от з вашими страхами буде, не буде, бути, не бути, відносини, не відносини, кидати, не кидати. Двойка говорить також ще про два варіанти, коли ви будете вирішувати, обирати. Можливо, ці страхи будуть пов'язані, якщо не прив'язувати до відносин, з роботою, з переїздом. Давайте навіть витягнемо карту, що робити з вашими страхами. Тут може бути якась швидка дорога. От якраз цей коридор затемнень, у нас ще середина вересня, вересень іде. І ви будете думати, їхати чи не їхати. Подивіться, до речі, може у вас навіть руде волосся, і чоловік вас може десь звати, і ви будете думати, бути з ним, не бути. Ось о, сюди, якщо прив'язати. Але оце саме швидка дорога, швидкі зміни. Страхи можуть пов'язані ще з тим, що рішення треба буде прийняти прямо вчора, і ви не будете готові. Але вам прийдеться це робити. Ця колода працює дуже добре, вона ніколи не, як сказати, вона ніколи не жартує, вона говорить так, як є. Дивіться, у вас дно колоди туз мечів. Це означає, що ситуацію треба вирішити, її треба розробити. У вас, от як той Гордієв узел, ще й корона. Тобто вирішуйте цю ситуацію. У вас вона справді дуже важлива, вузлова. Саме оцих два тижні, оскільки ті енергії, той уклад життя, який буде, він буде складатися на наступні роки для вас. Тепер дивимося, чому ви навчитеся новому. Карта справедливість. Навчіться обирати себе, обирати життя, обирати енергію і обирати те, що до вас іде. Justice, ви бачите, такий сидить собі юридичний чоловік. До речі, тут може бути ще такий варіант, ви підете навчатися на юриста. Може, хтось з вас скаже, все життя хотіла вивчати право, і у вас прям загориться. В когось може бути роман з представником поліції, адвокатури, хто там у нас органи працює. От нове. Але якщо говорити про психологічні аспекти, вам потрібно навчитися Розрізняти, що є добрим для вас. Це те, що я говорю на своїх консультаціях, коли до мене приходять клієнтки і розказують, що мені треба їсти приготувати, всіх там навчити, всіх полюбити, а потім сісти і в мене нема часу. У вас має бути енергія розподілена правильно по справедливості. Навчіться делегувати ваші завдання, відправляти своїх дітей в магазин, якщо там дитина в певному віці, прибирати квартири, з вами в подорожі їздити, купляти щось. Вам треба навчитися вашу життєву енергію балансувати. Ви бачите, що тут от терези в нього в руках. І саме туз жезлів – це імпульси. До речі, тут може бути в когось з вас неконтрольований якийсь імпульс, е, е, сексуальна тяга може бути якась, десь от собі побігла, прям захотілося десь і зараз хочу. Тому, може, це стосується також вашого імператора, коли він до вас прийшов, Боже, який в нас класний секс, оскільки ми посварилися, а тепер помирилися. Вчіться це контролювати. І справедливість, карта, яка говорить, що це і Божий суд, це не тільки суд людей. Спробуйте з холодною головою до цього всього підходити. Ну і сама краса, карта смерть. Я не можу кращої карти вам поважати, оскільки це карта, коли ви трансформуєтеся, і це, як той жарт, пам'ятаєте, мої сусіди слухають гарну музику, неважливо, чи вони того хотять, чи ні. Вам потрібно буде трансформуватися. Те, що уходить, воно буде відмирати. Тут вже немає прям ніяких плюс місяць. Ваші страхи уйдуть, уйдуть ваші якісь, ваш негатив. До речі, кому потрібно чистки зробити, будь ласка, зверніться також. Ви в цей момент можете ставити, просити певних практиків, щоб вам поставили, зробили для вас чистку, поставили для вас захист. Це саме якраз добрий момент. Тепер, овени, що ми робимо? Ви загадуєте бажання. Притом, воно має бути з відповіддю так і ні. Загадуйте, можете мене поставити, поки я карти тасую на паузу. Можете поставити поки лайк. Ви знаєте, якщо ви дивитеся відео езотеричного характеру, потрібно завжди ставити лайк, писати коментар, це обмін енергією. Це, скажімо, розкаже вам кожен езотерик. І так, овени. Да чи ні? Ваше питання. Так. Ви можете досягти високої мети, і ваш успіх вже буде незабаром. Ви бачите, що він тут іде скалолаз. Хто в гори, хто в подорож, будь ласка, карти говорять, так, все буде добре. От така у вас цікава ситуація складається на затемнення. Я бажаю, щоб ви взяли тільки позитивні енергії. Візьміть енергію смерті. Викидайте все, ампутуйте те, що не функціонує. Якщо вам потрібна психологічна підтримка або консультація таролога, будь ласка, під відео є мій телефон, звертайтеся і ми подивимося, як вам найкраще пройти саме цей період, який може бути дуже-дуже значимий для вас. А аркани кажуть так, особисто ті, в кого це стосується життя, кохання. Бажаю всього найкращого.